Як определити, чи підшипник ще може походити, чи не може? В, в лексіонах зазвичай комбайнери що робили? Вони запускають комбайн, він робить там три-п'ять хвилин, і вони потім тако і перевіряють, чи нагрівся підшипничок, чи не нагрівся. А я їм кажу: слушай, так подожди, є пірометр. Є пірометр, можна такий лайфхак. Я їм подогнав, короче, пірометр, він робив шість точок і центральна для. Ну, це простенький, він так само працює. Тобто, що ми робимо? Запускається вся машина, там же в чому момент. Запустили, воно нагрілося, підшипник, який підтерся. Поки вони обійшли, воно вже трошки остило. А пірометром ти ж можеш в моменті роботи туди на підшипничок раз, і він показує тобі температуру, чи перегрівся він, чи не перегрівся. По стандарту звичайний підшипник до сімдесяти градусів має тримати температуру. Якщо більше, то він трошечки підгулявший. Це третій підшипник іде до ста градусів за счет там пластичної смазки, з публічних зазорів. А це четвертий зазор до ста двадцяти градусів температура. Ну, якщо він більше сімдесяти, або треба поміняти смазку, або підшипника. З точки зрения теорії, між теорією і практикою різниці немає. Но на практиці між теорією і практикою різниця колосальна. Якщо ви так само пробуєте, або як, як ви перевіряєте, який підшипник треба поміняти на шківовозі, то напишіть в коментарях.